Наразі цей рік завершується знову погрозами від диктатора Путіна. Трошечки хочу про Орешник проговорити, тому що Путін лякає всіх Орешником, потім вже заявив і Лукашенко, що готовий Орешник поставити в Білорусь, аж 10 готовий, але ми розуміємо, що навряд чи є у Путіна 10 або є. Знову ж таки, з'явилася інформація про те, що адмірал Альянсу НАТО сказав, що НАТО повинно мати в своєму арсеналі далекобійну зброю, щоб реагувати і усувати такі загрози, як російські балістичні ракети «Орешник». Чи маємо ми з цього зробити висновок, що Європа почала серйозно ставитися до цієї загрози, до цього «Орешника»? Тому що ми бачили, що після заяв Путіна вона десь мовчала, і ми це сприйняли, як те, що вона розуміє, що це взагалі не та зброя, якою варто лякати, але тим не менше вже от є реакція з боку НАТО. Про що це свідчить?
Про те, що головне слово от в вашому питанні – це почала. В воєнній справі 3 роки треба витратити для того, щоб європейці почали. Це поганий варіант, і поганий сценарій, і поганий підхід. Тому що той, хто має швидку реакцію, той і перемагає. І якщо їм 3 роки для того, щоб вони прокинулись, побачили і почали реагувати, то і наслідки, на жаль, ми спільні маємо з ними такі, але це відображається в першу чергу на Україну. І тут треба робити зміни. Більше того, як говорю про те, що у нас багато що напрацьовано, нам зараз вийти на цю паузу. Путін розуміє, що він хоче кінець війни з усіма там капітулянськими підходами, так не буде. А пауза ця, зупинення ведення воєнних дій все ж буде. Я вважаю так, по ряду там ознак, по яким, ну, це окрема тема. І нам це потрібно для того, щоб далі, там, а вони ж хочуть, щоб взяти це і нас обмежити. Армії не буде, тобто не змогли воєнним шляхом, так тепер зробити шляхом, значить, зупинення ведення бойових дій, тобто демілітаризацію, щоб ми були без армії, без відповідних засобів, на що ми теж не підемо, щоб там хто там не казали. Вот. І в зв'язку з цим є погляди європейців, і не тільки погляди, а практичні дії. Подивіться на німців, вони такі прагматичні багато в чому. Ну, не Шольц їх лідер, і то його трансформація від шоломів та бронежилетів до патріотів і леопардів, це про що ж говорить. Але він не доріс до таурусів, за що й пострадав. Тобто його будуть змінювати, тому що під час війни ми повертаємося до головної ідеї, треба бути з реакцією швидкою, і тоді можна перемагати, що у війні, що в виборах у себе. А якщо він це не робив, то наслідки для нього і відповідні.
Угу. Ну, от, власне, говорячи про Німеччину, з'явилася інформація, що президент Німеччини розпустив Бундестаг і дострокові вибори призначили на 23 лютого 2025 року. Пане Ігоре, вже була інформація про...
Це символічно, це дуже символічно.
Дуже символічно, так, дуже символічно. Пане Ігоре, вже є інформація про те, що був, верніше, перший захоплений в полон військовий КНДР, але зазначається, що він помер від загострення ран, тому що нібито перед тим, як його взяли, він 3 дні, ну от у нього були ці рани, і лише на третій день ми його взяли в полон, і от він помер. Про що нам це говорить, що вони вже десь починають виснажуватися, ми їх починаємо брати в полон, чи чекати нам більше військовополонених північно-корейських? Як би ви взагалі прокоментували це?
Ну, зрозуміло, що пропаганда російська скаже, що його українці вбили і так далі, хоча тут зрозуміло, що нам він в першу чергу повинен бути живий. Але подивіться на його стан, на його обличчя, коли там його захоплили. Там життя, мабуть, залишалось небагато в цьому тілі. Ну, це теж таке явище формальне, але розгул демократії він вимагає на Заході, от, щоб представлено було щось таке. І оскільки там таке було представлено, але не вижило, то буде і на Заході незадоволення, тому що його треба було тут оживити і возити по Європі, і показувати, яким чином, значить, що робить товариш, який нам не товариш Кім, і спільно з товаришем Сі. І зовсім нам не товариш.
Пане Ігоре, я хотіла, я хотіла зараз, знаєте, що уточнити? 3 дні, от ви кажете, та по обличчю було видно, що йому дуже погано, дуже погано він себе почуває, але ось ці 3 дні, про що це не значить, що він лежав, він не міг сам собі надати допомогу, тому що вони не навчені, чи ми можемо говорити про те, що їм не дають достатньо необхідних речей, щоб вони могли себе врятувати?
Ну, навіть якщо у нього там були турнікети, все, 3 дні. Ми тут говорили з вами про людей, які в літаку, і говорили взагалі, хто воює по-серйозному на фронті, знають, чому зветься золота година, протягом якої можна ще зберегти життя. А тут 3 доби. Скільки годин пройшло за 3 доби? І тому про що розмова? В таких умовах треба конкретно, наприклад, які там були поранення, то ну, в даному випадку він не зміг вижити, тому що, безумовно, було більш важливо в цій, до речі, цинічній такій боротьбі, тому що це людина, все ж показати, що він щось там розказав, відкіля Що як, ще раз підтвердити, Заходу, ми і без цього знаємо це, але от вони вимагають, і це б додало, можливо, там нових імпульсів щодо допомоги Україні і так далі. Хоча і без цього ушедшого там, не знаю, куди він, в ад, скоріше всього, попав цей воїн, а хто його знає. Вот, щоб, ну, показати наслідки того, що витворяють не товариші нам Кім, Сі, Пу.
Пане Ігоре, ну і давайте тепер про події на фронті, тому що бачимо важку ситуацію, бачимо, що росіяни просуваються вперед, вони застосовують тактику кліщі до деяких, ну навіть не до деяких, та переважно вони використовують тактику кліщі, коли йдуть вперед. Які зараз найважчі для нас напрямки і до чого ми маємо бути готовими?
Воєнний термін означає оперативне охоплення, і в даному випадку вони навпаки не можуть йти вперед, чи не роблять цього, а атакують по флангам. І тоді формуються ці кліщі з правого і лівого флангу, щоб з тилу що їх зімкнути, і тоді буде котел по-народному, як кажуть. І це використовують, тому що на проведення такого роду дій у них ще вистачає сил, вже немає сил для того, щоб на всіх фронтах одночасно проводити наступи, але за 3 останні місяці вони захопили у нас 100 квадратних кілометрів, там 2 місяці 4 назад 400 квадратних кілометрів, і останні аж 600. І це саме по собі багато про що говорить. Американці там прокинулися та почали надавати озброєння, техніку, щоб зупиняти, але це таке багато часу, запізно багато що втратилось. І зовсім інакше все це було, але це на відповідальності Саллівана з Байденом по великому рахунку. Ну і є у нас внутрішні якби помилки, які не виправляються досі, мається на увазі, наприклад, мобілізацію. Тому ми маємо такий стан, який треба виправляти. І в першу чергу, ну, працювати з союзниками, вони там щось роблять, надають більше, ніж завжди. Хоча ми можемо згадати часи, коли до півроку паузи вони допомагали через 2 тижні нам на мільярд, 1,5 мільярда озброєнням, технікою, боєприпасами. Зараз виправдують, що спочатку ми не можемо більше 500, 700 мільйонів за тиждень, і навіть за місяць вони починали це говорити. Ну, зараз ситуація змінилась, бо вони ж бачать, що відбувається на фронтах, яка важка там ситуація. Ну, а внутрішня це відповідальність, це наша війна, яку нам не ми її розв'язали, а країна імперська агресор, терористична фактично, і тому треба свої помилки усовувати якомога швидше.
Хотіли ще окремо звернути увагу на Херсонський напрямок. Знаємо, що росіяни намагаються переплисти та перейти річку. Що ми можемо сказати про цей напрямок? Що загрожує Херсону чи загрожує?
Ну, форсування такої великої річки, як Дніпро, це проблемне, непросте завдання. Ми знаємо по собі, коли ми з цього берега вищого на нижчий, на лівий намагалися там утримувати, захопили плацдарми, кринки, острови, але не вдалося, сил у нас не вистачає, опять-таки немає повнокровних частин, бригад, і тому такі наслідки. Ну, а тепер зворотня вони, у них ресурсів більше. Перед тим, як здійснювати такого роду дії, вони наносять потужне ураження авіацією, використанням артилерії, ну, прикриваючим, наприклад, там залишками моста, якщо брати Антонівський, але не тільки. І вони би і більше могли би зосередити, але опять-таки сили сконцентрували в першу чергу пріоритетно на Східному фронті, тобто це на мапі північніше, Покровськ, Курахово, Торецьк, Часов Яр, ну, Лиман і так далі. А також на Курщині. І щоб одночасно почати такої ж потужності наступи на Запоріжжі і Херсоні, не вистачає на поточний час. І чи вони додатково зберуть десь сили, там ким поможе по військам, самі озброєння постачать більше будуть, цей варіант, чи, скажімо, звільняючи війська, наприклад, якщо вони збираються витіснити наші з Курщини, і тоді замість це перекинути, там вони більше 60 тисяч, що там залишиться, перекидувати кудись там на Запорізький напрямок чи в районі Херсона, щоб стратегічне, політичне, воєнно-політичне завдання зрозуміло, Путіну треба легітимізувати захоплення, значить, імперські терористичні, які вони провели наших земель, які включили, порушуючи міжнародне законодавство, в свою конституцію, в склад, значить, цієї кровавої держави Російської Федерації.
Пане Ігоре, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був разом із нами на зв'язку. Я лише хочу принагідно нагадати, що допомагати нашій армії потрібно завжди, тому що наша майбутня перемога – це наша відповідальність, відповідальність кожного з нас. Пане Ігоре, я вам ще раз дуже дякую. Вас закликаю написати свій коментар, поставити вподобайку, підписатися на канал, ну і лишайтеся на обозі. Я вам дякую за присутність на цій розмові. До зустрічі.
Дякую вам.
Пане